Привіт, малята!
Привіт, малята!
Вітаємо вас на каналі Niki Dream Tales
З вами Нікі.
та Лана. Запрошуємо вас у дивовижну подорож чарівними казками. Майкл Бонд. Ведмежа Паддінгтон. Велика книга історій. Метушливий день. Одного ранку Паддінгтон визирнув із вікна своєї кімнати і побачив, що на вулиці дощить. Ведмежа дуже засмутилось. Воно планувало весь день провести в саду і тепер зовсім не знало, чим зайнятися. «Може, намалюєш що-небудь?» – запропонувала Джуді. «Я позичу тобі свої фарби». «В іншій кімнаті стоїть ваза з фруктами», – додала місіс Браун. «Чому б тобі не спробувати намалювати її?» Коли Паддінгтон вийшов з кімнати, містер Браун сказав, на деякий час це змусить його відволікти. Проте ведмежа повернулося дуже швидко. Високо над головою воно тримало вазу з фруктами, так, щоб усі присутні змогли її добре роздивитися. «Я вирішив нічого не малювати, а одразу розфарбувати ці фрукти», – радісно повідомив Паддінгтон. «Гадаю, синій колір пасуватиме до шпалер». «Ох, сьогодні буде метушливий день», – зітхнула місіс Бьорд. «У когось ще є якісь ідеї?» «Ти можеш допомогти місіс Бьорд поратися на кухні», – запропонувала місіс Браун. «Як щодо прибирання на горищі?» – квапливо вимовила місіс Бьорд. «Тобі потрібно наклеїти марки в альбом», – нагадав Джонатан. «А якщо клей залишиться, можеш з різних папірців створити колаж на кшталт того, що висить на стіні», – додала Джуді. Паддінгтон замислився. «Що ж, почну, мабуть, з кухні», – відповів він. «Я можу приготувати тістечка». «Я гадаю, мені вже час на роботу», – промовив містер Браун. А Паддінгтон узявся готувати тістечка. Він висипав з пакета майже все борошно і здебільшого на себе. «Краще тобі піднятися нагору та помитися», – порадила місіс Бьорд. «Інакше ти станеш схожим на білого ведмедя». «Сподіваюся, що дощ незабаром ущухне», – зітхнула місіс Браун. Піднімаючись сходами, ведмежа згадало про свої марки. Його тітонька Люсі, яка мешкала в Лімі, у будинку для ведмедів похилого віку, частенько надсилала звідти листи. Паддінгтон зібрав листівки докупи та поніс до ванної кімнати, щоб марки відмокли, поки він купатиметься. Та тільки-но вода змішалася з борошном, як утворився клейстер. Ведмежа й оком не змигнуло, коли марки з листівкою приклеїлися, але не на сторінки альбому, а до його пальта.
Паддінгтон вирішив, що зараз саме час прибратися на горищі. Принаймні там його ніхто не побачить. Він приготував собі декілька бутербродів з джемом та знайшов свій ліхтарик. А тоді заліз на горище по спеціальній драбині, якою користувався містер Браун, піднімаючись на дах. Паддінгтон ніколи раніше не опинявся на горищі. Там виявилось значно темніше, ніж він очікував. Не встигло ведмежа ступити й декількох кроків, як випадково наступило на незакріплену дошку. Дошка підскочила та вдарила його по голові. Ліхтарик полетів в один бік, хліб з джемом в інший. А Паддінгтон полетів просто до своєї кімнати. Лежачи на спині, Паддінгтон пильно вдивлявся у дірку в стелі. "Ой, лишенько, – промовив він, – здається, я знову вскочив у халепу". Ведмежа із сумом поглянуло на себе у дзеркало. Воно гадки не мало, що робити далі, коли раптом його осяйнула думка. Паддінгтон помчав на кухню і забрав звідти тісто та залишки борошна. Потім узяв фарби Джуді та приніс усі свої марки. Після цього він знайшов відро, велику ложку й декілька старих газет та взявся до роботи. Коли Брауни увійшли до кімнати Паддінгтона, вони ледве повірили своїм очам. "Я ніколи раніше не бачила колажів на стелі", – здивувалася Джуді. "Шкода, що це не мені спало на думку", – із заздрістю промовив Джонатан. "Вийшло дуже гарно", – похвалила місіс Браун. "Хто тебе напоумив?" "Ніхто. Воно якось саме напоумилося". Паддінгтон спробував ухилитися від відповіді. "Називається стеля лаж. Я його там і залишу, на згадку про те, скільки справ можна встигнути зробити дощової днини". "Знаєш що, – сказала місіс Бьорд, – дощ дощем, а тобі слід ретельно помитися". І Паддінгтон мусив погодитися, що з-поміж усіх сьогоднішніх блискучих ідей ця була найдоречнішою. "Просто проблема в тому, – сказав він, – що від нудьги завжди стаєш дуже липким, особливо, якщо ти ведмідь". Генеральне прибирання. Одного ранку місіс Браун та місіс Бьорд пішли у справах і залишили Паддінгтона на цілий день господарювати самого. "Я вимию посуд, що залишився після сніданку», – пообіцяла ведмежа. "А якщо буде час, то навіть зроблю генеральне прибирання". "О Боже», – сполохалася місіс Браун, – "щось мені не дуже подобається цей задум". Тільки-но жінки пішли, Паддінгтон узявся до роботи. Він вимив брудні тарілки, чашки та блюдця і поставив їх до сушарки. Потім витер пил, поправ ганчірки та рушники і повісив їх сушитися. Розвісивши прання, Паддінгтон заходився готувати шоколадний торт. Він дуже хотів здивувати місіс Браун та місіс Бьорд, коли ті повернулися додому.
Паддінгтон полюбляв куховарити і тому із задоволенням змішував у великій мисці борошно, какао, цукор та молоко. Він занурив у миску лапу, аби переконатися, що тісто видалося смачним. І тільки тоді помітив, скільки борошна та какао висипав повз посудину. Крім того, під його лапами від цукру хрускотіла підлога, довелося пилисосити. Саме тоді й почалися неприємності. Паддінгтон так квапився дати лад на кухні, що поспіхом приєднав шланг не тим боком. Замість того, щоб усмоктувати пил, пилисос почав його видувати. Ведмежа від несподіванки похитнулося назад, увесь пил з пилисоса вилетів назовні, утворивши величезну чорну хмару. Пил був скрізь – на чистих чашках, блюдцях і тарілках, на свіжовипраних ганчірках та рушниках, на столі, стільцях та на підлозі. Він навіть потрапив до тіста. Паддінгтон зрадів, що вирішив приготувати саме шоколадний торт, адже пил на ньому принаймні не такий помітний. Ведмежаті довелося починати все спочатку. Воно мило посуд, потім попрало ганчірки і рушники та повісило їх сушитися. І оскільки ганчірки були вологими, Паддінгтон вирішив спробувати ще раз скористатися пилисосом. Цього разу він переконався, що шланг приєднаний правильно. Прибирати пилисосом виявилося весело, тому ведмежа відволіклося, аби написати на столі своє ім'я. Дійшовши до літери «Д», Паддінгтон раптом помітив, що його миска з тістом порожня. Він зазирнув до трубки та замислився, що ж тепер робити? Паддінгтон був не з тих ведмедів, які легко здаються. Він ще раз зазирнув до трубки пилисоса, і йому спала на думку чудова ідея. Те, що трапилося раз, може трапитися знову. Ведмежа неправильно приєднало шланг до пилисоса і відійшло осторонь, очікуючи, коли тісто вилетить назовні. Секунду чи дві нічого не відбувалося. Паддінгтон уже хотів було покоперсати в шлангу ложкою, аж раптом пролунав гучний гуркіт. Щойно кухня сяяла чистотою, наче новенька копійка, а вже за мить здавалося, що нею пройшовся шоколадний дощ. Паддінгтон із сумом озирнувся навкруги, кухня стала бруднішою, аніж до прибирання. Насправді він узагалі не пригадував, коли востаннє бачив такий безлад. Ведмежа глибоко вдихнуло і вже втретє за сьогодні почало прибирати. Паддінгтон знову вимив посуд, потім поправ ганчірки й рушники та повісив їх сушитися. Згодом він вимив підлогу та стіни, до блиску натер стіл та стільці.
Він відмив усе, окрім себе. Та було вже запізно, адже хтось подзвонив у двері. "Паддінгтоне", – вигукнула місіс Браун, – "що трапилося? З тобою все гаразд? Ти весь у плямах". "У коричневих плямах", – додала місіс Бьорд. Паддінгтон подивився на себе у дзеркало і тільки зараз побачив, як він забруднився. "Здається, у мене прибиральна лихоманка, місіс Бьорд", – припустило ведмежа. Місіс Бьорд побігла на кухню і змусила зауважити, що ніколи не бачила її такою чистою. Жінка лишень здивувалася, чому це у Паддінгтона висипання на пальті й на вусах, але вголос нічого не сказала. "Гадаю, тобі стане краще, якщо ти піднімешся нагору та приймеш гарячу ванну", – запропонувала вона. Паддінгтону ця ідея припала до душі, він дуже стомився після важкої праці. Пізніше, коли він лежав у ліжку, місіс Браун принесла йому на таці вечерю. "Ти маєш значно кращий вигляд", – зазначила вона. "Відпочинок пішов тобі на користь, місіс Браун". "Це мене висипало не через генеральне прибирання", – сказав Паддінгтон, – "а через те, скільки всього довелося прибирати після нього". У палаці. Одного ранку Паддінгтон та містер Грубер вирушили до Букінгемського палацу подивитися на зміну почесної варти. Містер Грубер узяв із собою фотоапарат, а Паддінгтон прихопив маленький британський прапор на випадок зустрічі з королевою. Вони разом сіли в червоний автобус, обравши найкращі місця біля вікна, щоб розглянути всі історичні пам'ятки дорогою до палацу. Вони вже мали дістатися місця призначення, залишилося лише пройти крізь парк Сент-Джеймс. Ранок був чудовий, сяяло сонечко, усе довкола квітнуло. "Я зірву декілька квіток для королеви?" – запитав Паддінгтон. "Гадаю, це протизаконно", – відповів містер Грубер. "Цей парк ще називають королівським, тому всі квіти в ньому і так належать королеві. До того ж це буде дорівнювати крадіжці. Нумо, краще я вас фотографую, поповнити свій альбом новим фото. Який величезний у королеви сад! Їй, напевне, важко підстригати стільки газонів", – зауважив Паддінгтон. Містер Грубер засміявся. Тієї миті вони минали велетенські ворота, за якими височіла гарна будівля. Містер Грубер указав на її дах. "Нам пощастило, містере Брауне", – сказав він. "Бачите, на горі майорить прапор. Це означає, що королева вдома". Паддінгтон заглянув крізь огорожу і декілька разів махнув своїм прапорцем на той випадок, якщо королева його побачить. "Містере Грубере, здається, в одному з вікон хтось промайнув", – схвильовано промовив він. "Гадаєте, це була королева?" "Хто зна", – відповів містер Грубер. Незабаром вони почули музику, десь грав оркестр.
Мелодія, крики глядачів та тупіт ніг ставали дедалі гучнішими. Музиканти були вже зовсім поруч. Але навкруги утворився такий натовп, що Паддінгтон нічого не міг розгледіти. Містер Грубер спершу хотів підсадити ведмежа, але замість цього вирішив купити йому перископ. "Дивіться крізь отвір унизу і бачитимете все, що над головою", – пояснив він. Паддінгтон виконав усі вказівки містера Грубера, проте це йому не допомогло. Він усе одно міг розгледіти лише окремі обличчя в натовпі. Зрештою він спробував проповзти крізь людей навколішки. Він успішно досягнув мети, але оркестр був уже далеко. "Дивіться", – сказав маленький хлопчик, указуючи на Паддінгтона. Один з гвардійців загубив свою шапку. "Цю шапку називають ківером", – пояснила хлопчикові мама. Паддінгтон швидко звівся на лапи. "Я не ківер", – заволав він. "Я ведмідь". Натовп потрохи розійшовся, залишилося лише декілька людей. "Ой ні!" – вигукнув містер Грубер. "Усе закінчилося, а я так і не встиг сфотографувати тебе з гвардійцями". "Я навіть їх не бачив", – сумно зауважив Паддінгтон. За воріт вийшов чоловік з котелком на голові та щось сказав поліцейському. Вони разом подивилися в бік Паддінгтона та містера Грубера. Поліцейський рукою покликав їх до себе. "Мені наказали запросити вас усередину, аби ви мали можливість зробити відмінні фото", – сказав він. "До вас виявили велику шану". Паддінгтон почувався дуже поважним, ідучи разом із містером Грубером та поліцейським через плац Парад. Він навіть привернув увагу вартового. "Гадаю, – сказала ведмежа, ставши струнко, поки містер Грубер фотографував його, – цей вартовий і так гарний, і його зовсім не потрібно змінювати". Коли вони виходили з палацу, Паддінгтон знову зупинився біля воріт та помахав прапорцем. "Ви гадаєте, це королева помітила нас у вікні, коли ми йшли сюди?" – поцікавився він. "Або королева, – відповів містер Грубер, – або хтось, кому дуже подобаються ведмедики". Він зробив ще одне фото для альбому ведмежати. Позначте це вікно хрестиком, коли вклеюватимете фото, так про всяк випадок. Лабіринт із джемом. Одного разу містер Грубер запросив Паддінгтона на екскурсію до палацу Гемптон-Корт. "Гадаю, вам тут сподобається", – сказав містер Грубер, коли вони вже під'їздили. "Це старовинний палац, у якому є понад 1000 кімнат. У ньому мешкало багато королів та королев". Прогулянки з містером Грубером Паддінгтону подобалися завжди, і він уже не міг дочекатися, коли потрапить усередину. Наближаючись до склепіння, містер Грубер звернув увагу ведмежати на величезний годинник. "Це дуже незвичайний годинник", – пояснив чоловік. "Він показує не тільки, у котрій годині ти на нього дивишся, але й у якому місяці".
Здається, нам час поквапитися, містере Грубере, стурбовано вимовило ведмежа. Уже пів на липень. Увійшовши до палацу, вони опинилися в кімнаті з найбільшим ліжком, що у Паддінгтонові довелося коли-небудь бачити. На цьому ліжку колись спала королева Анна, повідомив містер Грубер. Напевно, ця мотузка навколо потрібна, аби королева не випала, коли приймає відвідувачів, висловив припущення Паддінгтон, розглядаючи людей у кімнаті. Це так звана галерея привидів, сказав містер Грубер. Подейкують, коли привид Катерини Говард проходив повз людину, можна відчути протяг. Паддінгтон зіщулився. Сподіваюся, вона має тепленьке пальто, на кшталт мого, сказав він. Потім містер Грубер повів Паддінгтона на кухню. У стародавні часи для приготування їжі розпалювали багаття, пояснив він. Ось навіщо потрібна така висока стеля, щоб дим підіймався вгору. Можливо, у них залишилася хоча б одна королівська булочка, припустило ведмежа, облизуючись. До речі, про булочки, гадаю, саме час перекусити, запропонував містер Грубер. Вони вийшли на двір та присіли на крайку басейну. Паддінгтон відкрив свою валізу і випадково впустив у воду один бутерброд. Зусібіч підпливли золоті рибки. Апельсиновий джем має їм сподобатися, зауважило ведмежа, недарма ж вони з ним однакового кольору. Коли друзі доїли бутерброди, містер Грубер повів Паддінгтона дивитися на королівську виноградну лозу. Це дуже відома лоза, сказав він. Щороку з неї зривають понад 500 грон винограду. Тільки-но уявіть, містере Брауне. Я намагаюся уявити, містере Грубере, відповіло ведмежа. Напевно, я теж посаджу вдома виноградну кісточку. Містер Грубер хіхікнув. Чекати, напевне, доведеться занадто довго, зауважив він. Цій лозі понад 200 років. Перш ніж піти, промовив містер Грубер, ми мусимо відвідати славнозвісний лабіринт. Іноді люди годинами не можуть вибратися з нього. Сподіваюсь, із нами такого не трапиться, сказав Паддінгтон. Мої лапи вже дуже стомилися. Тоді, як на мене, саме час повернутися додому, запропонував містер Грубер. На превеликий подив не встиг він закінчити фразу, як люди навколо здійняли галас. Слушна думка, вигукнув чоловік у смугастій сорочці. Будь ласка, зачекати, поки я купувати нову плівку для фотоапарата, попросила жіночка-японка. Я раніше ніколи не опинялася всередині справжнього англійського будинку, додала інша жіночка. Цікаво, нас пригостять чаєм. Ой, лишенько, прошепотів містер Грубер. Вони, певне, вирішили, що я екскурсовод. Що ж нам тепер робити?
Місіс Бьорд не зрадіє, якщо ми приведемо їх усіх до нас додому, відповів Паддінгтон. У неї дуже маленький чайник. І тоді ведмежаті спала на думку цікава ідея. Ідіть за мною, покликав він. Наостанку нам треба оглянути лабіринт. Ви впевнені, що ми зможемо вибратися? Прошепотів містер Грубер, ідучи слідом за ведмежам. Ведмеді чудово розуміються на лабіринтах, сказав Паддінгтон. У дрімучому Перу без цього не можна, там непроглядні хащі. Дійсно, не встиг містер Грубер запитати ще щось, як Паддінгтон уже вивів їх назовні, залишивши туристів у лабіринті. Як вам це вдалося, містере Брауне? Запитав містер Грубер. Так швидко з лабіринту ще ніхто не виходив, погодився чоловік, який продавав квитки. Я використовував джем, щоб помічати шлях, відповіло ведмежа. Цього мене навчила моя тітонька Люсі, перш ніж оселилася в будинку для ведмедів похилого віку. Але я гадав, що ви вже з'їли всі бутерброди з джемом, сказав містер Грубер. Один я завжди тримаю під капелюхом про всяк випадок, повідомив Паддінгтон. Цього мене також навчила тітонька Люсі. Вона мною пишатиметься, коли дізнається. Ведмежа зупинилися біля кіоску, щоб придбати листівку, аби написати тітці Люсі про свої пригоди в палаці. Ввечері перед сном Паддінгтон узяв до ліжка листівку, ручку і мотузку. Королева Анна завжди так робила, заявив він. Я маю багато про що розповісти тітоньці Люсі, проте не хочу впасти з ліжка, перш ніж допишу до кінця. Казочка завершилася, але попереду ще багато чарівних історій.
Дякуємо, що були з нами.
Підписуйтесь на канал Nicky Dream Tales,
І ставте лайки.
а також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити більше чудових казок.